Новий міст почали готувати до ремонту. За останні 2 дні вже демонтували лінії електромережі громадського транспорту. Незабаром буде обмежено і рух автотранспорту. Тож до початку заторів на мосту залишилися лічені дні. Антон Мачула більше по цій темі.
Капітального ремонту новий міст не бачив з моменту побудови у 1966 році, тому технічний стан конструкції викликає самі нарікання. Якщо дорожнє покриття час від часу оновлювали і наразі воно виглядає ще більш-менш, то пішохідна зона – це справжній жах. Місцями перекриття взагалі не лишилося. Крізь дірки в асфальті можна побачити комунікації та води Дніпра. А огорожа вся покрита тріщинами і розсипається на очах. Тож реконструкція мосту просто необхідна. Обурені дніпряни скаржаться, дістатися з одного берега на інший ще той виклик.
Ну, состояние где-то тройка, может быть, двойка. На велосипеде я бы здесь точно уже перестал кататься, потому что это и кривые колеса, и поломанные спицы, и, может быть, и травмы даже.
Заступник міського голови Михайло Лисенко згоден з претензіями містян. Тож, аби в один прекрасний день конструкція не пішла під воду, ремонтувати її потрібно вже зараз. Незабаром рух буде обмежено до двох чи трьох смуг. А вже з 1 червня міст перекриють повністю.
Мы планируем приступить к остальным работам, это которые будут проводиться и с подвесной стороны, в подводной части, и продолжать дальше согласно графика. Полностью мост будет перекрыт с 1 июня по 30 августа.
Незважаючи на майбутні проблеми з транспортом, більшість дніпрян все ж підтримують проєкт реконструкції та готові почекати того часу, коли міст стане безпечним.
Мне кажется, лучше потерпеть немножко, но все-таки ходить по нормальной дороге, где ты не провалишься ни в какие ямы. Там вон вообще вырвана эта перегородка. Эти переходы, они такие страшные, тут ходить, ну, невозможно. Мне кажется, можно подождать, пока сделают хорошо, потому что, ну, вот опасно реально ходить по такому мосту.
Я думаю, не критично взять и несколько лишних километров объехать. Ведь все равно транспорт есть, почему бы и нет.
Наразі міські посадовці шукають варіанти скорочення строку повного перекриття мосту до 2 місяців. Попереду на підрядників чекає чималий фронт робіт.
Замена перильного ограждения. Второе. Замена аварийных балок и прогонов. Третье. Лечение поврежденных балок. Четвертое. Лечение, восстановление подводной части, в скобках там быков и прочего. Установка разделительного бруса. Замена дефрагментационных швов. То есть, ну, это огромный перечень работ.
Посадовці закликають городян з розумінням поставитися до вимушених транспортних незручностей. Завершення капітального ремонту призначили на січень 2018 року. Головне, аби у гонитві за швидкістю реконструкції підрядники та чиновники не забули про якість. Антон Мачула та Антон Філіп. Новини 11 каналу.